Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня» і зараз будемо говорити про домашнє насилля. Я вітаю в нашому ефірі Олена Ковальова, професорка кафедри адміністративної діяльності Одеського університету внутрішніх справ. Добрий вам день, пане Олено.
Вітаю. Добрий день.
Чи збільшилась, на вашу думку, взагалі кількість домашнього насилля саме в період воєнного стану, тому що ми з вами пережили пандемію, ми бачили, що люди залишилися в маленькому просторі і нікуди не виходили. А зараз, в принципі, ситуація дуже схожа, тим паче, що і багато людей залишилися роботи, багато людей залишилися взагалі домівки, і ми бачимо, що статистика, в принципі, вона збільшилася.
Да, дивіться, за офіційної статистики за час війни поки що немає загальнодержавної, але по Одеському регіону, ту статистику, яку надавала поліція, то ми спостерігаємо зростання кількості звернень з приводу домашнього насильства. Але це зростання, воно є в нас вже таке послідовне протягом п'яти років з моменту прийняття закону України про запобігання та протидію домашньому насильству. Щороку ми спостерігаємо це збільшення. Але, безумовно, на моє переконання, якщо ви запитуєте мою думку, то війна не може не вплинути. Однозначно вона впливає і впливає негативно, тому що вона загострює будь-які соціально негативні явища, домашнє насильство не виключення. І кількість звернень з приводу домашнього насильства має зростати, ми будемо це спостерігати. Більш того, я переконана, що після війни це буде теж масове збільшення кількості звернень і випадків домашнього насильства. Але я хочу звернути увагу, якщо ми говоримо про статистику, то не можна говорити тільки про кількість звернень.
Угу.
Ще треба підіймати питання про кількість підтверджених випадків, про кількість притягнутих кривдників до відповідальності.
Це найважче питання про, про притягнення.
Да, тому що кількість звернень то вона зростає, але от кількість притягнутих кривдників до відповідальності, вона не зростає не настільки, як зростає кількість звернень. Тому що, ну, якщо про звернення за двадцять перший рік, давайте так цифрами, щоб було зрозуміло, да, на п'ятдесят шість відсотків збільшила кількість звернень. При цьому на десять відсотків тільки збільшилась кількість складених протоколів.
Угу.
Тобто ми бачимо, що не в такому, не в такому розрізі відбувається збільшення.
А чому це відповідає? Ось не співпадає кількість протоколів, і тим паче ми сподіваємося, що ця цифра зміниться після ратифікації Стамбульської конвенції тощо.
Ті ж самі сподівання, точніше, даже певна впевненість, доля впевненості у мене є, що Стамбуль, ратифікація Стамбульської конвенції змінить ці підходи і цю ситуацію. Чому так відбувається? Я хочу, щоб, ну, населення теж розуміло для себе, що не все залежить від правоохоронців і від системи запобігання та протидії домашньому насильству.
Якщо постраждала особа в нас є доросла і дієздатна, то обов'язково для того, щоб поліція реагувала, для того, щоб надавалися послуги, потрібна її заява офіційна. Звернення можуть надходити від кого? Звернення можуть надходити не тільки від самої постраждалої. Це можуть бути родичі, да, мама, яка спостерігає, як донька страждає, да, або бабуся, яка бачить, як онука лупцюють вдома. Це можуть бути сусіди, які чують оці крики. І я не говорю, що не треба <laughs> кількості звернень збільшення. Однозначно треба. І це дуже добрий показник, це значить, що суспільство стає більше поінформованим, воно знає, що не можна мовчати, що не соромно мовчати, що обов'язково слід звертатися і заявляти про ці випадки.
Так.
Але далі дуже важливо, щоб постраждалі не відмовлялися фіксувати на офіційному рівні цю ситуацію, цей випадок, який відбувся.
Тому що ми розуміємо, що може бути таке, що, наприклад, жінку б'ють, вона телефонує до поліції, приїжджає наряд, а фактично, коли вона вже бачить поліцейських, і чоловік заспокоївся, і їй його шкода, його ще зараз будуть затримувати, а в них сім'я, він зміниться тощо.
Да, навіть в психології є таке поняття, як мозок ящерки. І коли в тебе зовсім стресова ситуація, тобто є загроза твоєму життю і здоров'ю, то е, там три реакції можливі: там бий, біжи, замри. Да? І от вона якби намагається врятувати своє життя і здоров'я. І дійсно, коли приїжджають поліцейські, вже в неї е, мозок ящерки вимикається і починають працювати інші частини мозку, в яких вже купа синдромів, які за час того, як вона зазнавала домашнього насильства, сформувалися. Це стокгольмський синдром. І ми, поліцейські, можуть це спостерігати явно, коли постраждала починає захищати кривдника.
Так.
Поліцейські його затримують, да, для того, щоб потім притягнути до відповідальності. А постраждала починає кидатися на поліцейських і звинувачує, їм уже боляче, що ви робите. Да, це працює стокгольмський синдром. Є синдром набутої безпорадності, да, коли вона не вірить, вона декілька разів пробувала, наприклад, написала один раз заяву, але в суді так вийшло, що це провадження закрили. Вона думає, ну який сенс мені знову писати заяву, проходити всі ці процедури, якщо все одно, напевно, що покарання не буде цьому кривднику.
Угу.
Немає в цьому сенсу. І такий формується синдром набутої безпорадності, вона вже не хоче шукати виходу, не вірить в те, що реально допоможуть, але в стресовій ситуації вона дійсно буде звертатися до поліції. І правильно, нехай звертаються. Але я дуже хочу, щоб дійсно писали і офіційну заяву, і зверталися, і доводили до кінця, до притягнення. Чому це важливо? Тому що в нас ж на сьогодні не тільки адміністративна, ще й кримінальна відповідальність є. І кримінальна відповідальність, вона за систематичне вчинення домашнього насильства.
По ідеї, так, в те-, в теорії, скажімо, під систематичністю мають рахуватися не тільки попередні притягнення кривдника до адміністративної відповідальності, мають рахуватися інші докази. Але практично те, що на сьогодні є в Україні, то більшість судів все одно беруть за основний доказ систематичності попередні постанови про притягнення кривдника до відповідальності. І от для тих кривдників, для яких адміністративна відповідальність не є, ну, скажімо так, суво-, суворою, не впливає на їх поведінку, не змінює їх поведінку, да, тому що там переважно штрафи, які знову ж таки може сплачувати сама постраждала, тому що кривдник не працевлаштований, то вони, е, в такому випадку мають розуміти, що, е, три рази і буде кримінальна.
Так. Це важливо розуміти, і особливо, коли, е, там, ну, умовно кажучи, аб'юзер бачить, що до нього приїхали правоохоронці, і жінка його вже починає захищати. Це ж необхідно, аби правоохоронці також діяли правильно. Ми знаємо, що в нас є, є спецпідрозділ е, поліції «Поліна», яку можна викликати.
Угу.
І пане, пані Олено, ви займаєтесь саме тим, що навчаєте майбутніх правоохоронців боротися саме з і протидіяти домашньому насиллю. Навіть в університеті є інтерактивна кімната. Як ось правоохоронцям розпізнати, знаєте, таку психологію тонку?
Дійсно, ми готуємо наших курсантів і дійсно готуємо і практичних працівників поліції з тематики запобігання та протидії домашньому насильству. Використовуємо інтерактивні методики, оцей спеціалізований навчальний полігон. Він дає, ну, надзвичайно гарні результати, тому що одне діло знати законодавство, друге вміти його застосовувати.
Так.
І я, напевно, що краще, щоб ви до нас прийшли і ми вам продемонстрували, як це все відбувається, тому що, ну, розповідати можна багато, краще один раз побачити, да, дійсно, як це відбувається.
Угу.
Група спеціалізована групи поліції є в Одесі, не во всіх містах є, але у всіх обласних містах вони наявні на сьогодні. І я хочу, знову ж таки, донести інформацію, що поліцейські цих груп працюють зараз над домашнім насильством. Вони зараз не залучаються до несення, до забезпечення публічного безпеки і порядку. Перші місяці війни дійсно вони залучалися, і тому ці мобільні групи вони працювали трошки так не, не, не завжди стабільно. На сьогодні от була у нас міжсекторальна робоча група, були, був присутній керівник цих мобільних груп поліції реагування на факти домашнього насильства. І він зазначав, що в кожному районі є одна група з автомобілем, які першочергово реагують саме на факти домашнього насильства, на інші ситуації не виїжджають. І це дуже важливо для громадян знати, що приїдуть до вас спеціально навчені, підготовлені правоохоронці, тому що вони пройшли спеціалізоване навчання. Це не тільки знання законодавства, це вміння комунікувати з постраждалою особою, вміння спілкуватися з кривдником, займатися не виключно кривдником, а ще надати інформацію постраждалій особі, куди їй звертатися, для чого, яку допомогу вона ще може отримати, для того, щоб розірвати це коло насильства. Тому що якщо відреагують, і навіть ідеально відреагують виключно поліцейські, Ситуація домашнього насильства навряд чи вирішиться і закінчиться. Будуть і наступні виїзди на цю ж саму адресу. А якщо підключити систему, підключити центри соціальних служб, психологічну допомогу, безоплатну вторинну правову допомогу і отримати обмежувальний припис, а не тільки терміновий заборонний припис. І от саме цьому ми навчаємо наших поліцейських, щоб вони комплексно підходили до ситуації. Але знаєте, ще ключовий фактор під час навчання поліцейських – це не тільки ну, так звані хард-скіли, да, такі тверді професійні навички, а ще софт-скіли.
Угу.
Це от якраз вміння ідентифікувати, вміння не бути байдужими до проблеми, вміння вислуховувати, вміння побачити дитину, яка присутня, яка була свідком, і зафіксувати це в протоколі.
Вона також вважається постраждалим.
Звичайно, да, від, від психологічної форми домашнього насильства. І на сьогодні це один із викликів, наявних в Україні, так скажемо, невидимість дітей свідків домашнього насильства. Тому що не завжди поліцейські фіксують їх в своїх офіційних документах, а діти – це найменш захищена категорія населення, і вони якраз потребують нашої найбільшої уваги. І навіть в тих ситуаціях, коли доросла людина, ну, бувають такі випадки, мама, папа, да, домашнє насильство, вони помирилися, да, а дитина ж залишається все одно в цій ситуації, буде наступна сварка. І дитина розуміє, що ну, де чекати захисту? Дитина може і не знати, куди звертатися. Раніше, коли навчання відбувалося в нас в школах, скажімо, не онлайн, а реальне, то спеціально готували освітян, щоб вони могли виявляти дітей, да, і могли заявляти. Якщо зараз навчання онлайн, то треба, напевно, що вести мову і про підготовку освітян, щоб вони могли онлайн теж ідентифікувати ці випадки. Тому що якщо поліцейському ніхто про це не заявить, службі у справах дітей про цю дитину ніхто не скаже, ну просто ми не зможемо ніякі механізми захисту дитини запустити.
Ви також сказали, що є виклики, коли сусіди викликають, коли там чують домашнє насилля тощо.
Угу.
І ось приїжджають правоохоронці, вони відкривають двері, там пара чи дитина, вони посміхаються і кажуть, та ні, нічого не було тощо.
Угу.
Як розпізнати, що саме у цьому домі, у цій кімнаті відбувалося домашнє насилля, якщо, наприклад, немає видимих синців, побиття тощо?
Ну, дивіться, якщо це доросла і дієздатна особа і немає видимих ознак, скажімо, на тілі постраждалій, на, в її поведінці, тому що ми так само їм кажемо, звертайте увагу на поведінку. Дуже важливо, щоб спілкування відбувалося з кривдником окремо, з постраждалою окремо, більш вірогідність, що вона заявить. Тобто не одразу поліцейський має розвернутися і піти. А, не будете писати заяву, все добре, ну, до побачення, ми поїхали. Ні, все одно має відбутися спілкування один на один з постраждалою, пояснення їй, що домашнє насильство не має виправдання, що це таке і що вона має право на допомогу.
Але е, все ж таки, навіть в тих ситуаціях, коли поліцейський бачить, що постраждала залякана, що вона не готова писати зараз заяву, але він бачить, не знаю, розтрощена мебель, це може бути мебель розтрощені, це може бути налякана та ж дитина.
Мгм.
Хоча коли є дитина, то ми втручаємося вже без будь-якої заяви. Це обов'язково підключається служба у справах дітей, проводиться оцінка рівня безпеки дитини, ставиться питання, чи безпечно дитині залишатися в цій родині далі.
Мгм.
Навіть якщо дитина просто свідок домашнього насильства. І е, є такий інструмент, як терміновий заборонний припис, який може виноситися або за заявою постраждалої особи, або може виноситися за ініціативою поліцейського на підставі оцінки ризиків. Тобто поліцейський під час спілкування з постраждалою особою заповнює такий спеціальний бланк є. Там питання, які якраз свідчать про наявність ризику, чи кривдник колись там жорстоко ставився до тварин, чи є в нього доступ до зброї, да, чи зловживає він алкоголем, наркотиками. Тобто такого роду питання, які кож... відповідь так на кожне з них, воно підвищує рівень небезпеки.
Мгм. Пані Олено, мені б з вами хотілося обговорити ще одну важливу тему. Ми бачимо ще один вид домашнього насильства. Ми бачимо, що зараз в нас дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і ми розуміємо, що частіше за все це починають жити разом діти і батьки похилого віку, і
Угу. Угу. Декілька поколінь разом.
так, так, декілька поколінь разом, і можуть виникати види домашнього насилля саме проти людей похилого віку.
Угу.
Мені здається, що саме ця категорія більш незахищена, тому що з дітьми можна поговорити у школі, жінкам є дуже багато програм у соціальних мережах тощо.
Угу.
А ось як діяти у цьому напрямку, коли людина, вона розуміє, що до неї приїхали діти, онуки, і вони, ну, починають знущатися?
Угу. Да, насправді це виклик, але я б не говорила, ну, зараз трошки він загострився, я погоджуюсь з вами абсолютно в умовах війни, але він існував і до того, да, як ідентифікувати саме осіб такого поважного віку, да, які страждають від домашнього насильства.
Так.
Тому що молоді люди, вони трошки мають все ж таки доступ до засобів комунікації, навіть вони розуміються, як можна подати, не знаю, з, з додатком мобільним скористатися, викликати поліцію не, непомітно від кривдника.
Так.
Вони можуть і онлайн, і, і телефонним дзвінком, то люди похилого віку, тут два фактори, я би сказала, і неволодіння ними цими цифровими технологіями, за допомогою яких можна знайти собі допомогу, знайти інформацію, да, через інтернет-засоби. І друге, це все ж таки наявні стереотипи ще, які от властиві тому, тому поколінню, з якими необхідно працювати. Але я хочу сказати, по-перше, якщо ми говоримо про В П О і про домашнє насильство, то є така норма важлива закону, яку, ну, важливо знати. Да? Це допомога постраждалим від домашнього насильства надається за місцем звернення.
Мгм.
Тобто не має бути відмов зараз в зв'язку з тим, що ти не маєш місцевої там реєстрації, чи ти внутрішньо переміщена особа. Це важливо усвідомлювати. Друге, Е, Законодавство України, воно підходить на такому антидискримінаційному принципу, да, реагування. Тобто ми не, у нас немає дискримінації не за віком, не за статтю. Тобто будь-яка особа будь-якого віку може розраховувати на допомогу. І ще до війни я була в Києві в притулку для постраждалих осіб, і я бачила, як там проживала е, жінка, якій вісімдесят, біля вісімдесяти років було, і вона зазнавала насильства від свого сина дорослого, і вона наважилась звернутися допомогу, і більш того, вона наважилась змінити, змінити своє життя і звернутися, і притулок дав таку можливість, тому що притулок – це не тільки безпечна криша, безпечний дах над головою. Да? Притулок – це надання комплексу допомоги, який допоможе тебе стати незалежним від кривдника. Да? Якщо тебе стримувало житло, да, будемо думати, як далі, де ти можеш далі проживати. Якщо тебе стримувала економічна залежність, да, в тебе нема просто фінансів, щоб без кривдника жити.
Так.
Тобі будуть допомагати, знайдуть тобі фах, там, допоможуть пройти навчання. Зрозуміло, що це не заклади вищої освіти навчання, це будуть якісь більш-менш такі ручні спеціальності, да, мастера манікюру, парикмахери, але допоможуть цим, цим всім.
Так, тому що найголовніше розуміти, що ти не залишишся одним зі своєю проблемою, і дуже багато і правоохоронних органів, по-перше, і інших благодійних організацій, які допоможуть жертві.
Однозначно.
А що робити чоловікам, якщо проти них так є?
Так само закон не, не робить виключення. Закон не робить виключення, я ж кажу, не за статтю, не за віком, абсолютно, захищає всіх.
Угу.
І чоловіки звертаються. До речі, останніми роками спостерігається збільшення звернень саме від чоловіків, тому що потрохи уходить оцей стереотип, що, да, не знаю, як там називають його, стереотипом Джеймс Бонда, що чоловік має бути сильним, терпіти, мовчати, не скаржитися.
Так.
І потрохи чоловіки починають звертатися. Але частіше, знаєте, це все ж таки відбувається, коли, ага, ти на мене написала заяву, значить і я на тебе напишу заяву.
Угу, навіть так.
Ти ж теж лаялась на мене під час того, що відбувалося, тому я теж буду писати. Але, в принципі, система надання допомоги, вона працює і для жінок, і чоловіків, за виключенням єдине, що притулків. От притулки, да, притулки розраховані на жінок з дітьми постраждалих, для чоловіків.
Ось.
Але це е, пояснюється сугубо економічно і е, розрахуванням кількості звернень від жінок, від чоловіків. Буде більше звернень від чоловіків, буде підійматися питання про те, що потрібні притулки для чоловіків постраждалих. В Німеччині, до речі, є окремі для чоловіків притулки.
Угу. Пані Олено, давайте рекомендації від вас, якщо ось людина, дивлячись, наприклад, наш ефір чи будь-який інший, вона зрозуміла, що в сім'ї відбувається домашнє насилля, будь то фізичне, сексуальне, економічне чи психологічне?
Угу.
Куди їй звертатися? Давайте такий короткий механізм е- і план дій.
По-перше, не мовчати і не думати, що воно саме пройде. Да? Потрібно звертатися по допомогу а, до офіційних структур. Поліції номер сто два, я думаю, всі знають, і поліція реагує на сьогодні на домашнє насильство в Одесі так точно, і в Одеській області.
Так.
А, далі дуже важливо писати заяву, офіційно подавати і е, робити все, щоб кривдник поніс відповідальність. Не звинувачувати себе, тому що на якомусь етапі постраждалі хочуть звинуватити себе в тому, що відбулося під впливом кривдника. Насильство не має виправдання, і відповідальність за насильство лежить виключно на кривднику, і він має нести цю відповідальність. І шукати, не розраховувати, що тільки притягнення кривдника до відповідальності змінить ситуацію, а паралельно звертатися до інших служб підтримки. Можливо, ну так не запам'ятають всі служби, якщо їх називати, але ключові важливо запам'ятати, напевно, що номери гарячих ліній, за якими можна потім, коли, якщо вдруг така потреба буде, дізнатися всю цю детальну інформацію по регіонам.
Угу.
Є урядова гаряча лінія з питань домашнього насильства п'ятнадцять сорок сім, номер анонімно, безкоштовно і цілодобово працює. В тому числі вони можуть підключати інших суб'єктів, вони вписані сьогодні в законодавство. Є при громадській організації «Ла Страда Україна» теж гаряча лінія, яка вже досить давно працює, номер телефону сто шістнадцять сто двадцять три. За цими контактами вам можуть підказати той алгоритм, якого важливо вам індивідуально в вашій ситуації дотримуватися, що робити далі і, і які структури у вас в місті є.
Угу.
Тому що в місті Одеса багато структур. У нас є мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. І я хочу, щоб люди не соромилися і зверталися за допомогою до психологів. Саме психолог зможе зняти оті синдроми, які сформувалися. Саме психолог зможе розірвати оцю емоційну залежність від кривдника, чому постраждалі постійно повертаються до кривдника.
Так.
І вірити в те, що із будь-якої ситуації є вихід, і із домашнього насильства точно теж є вихід і захист.
Пані Олено, я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи студії. Поговорили з вами про таку важливу тему. І я хочу ще раз звернутися до наших телеглядачей, аби ви не боялися і обов'язково зверталися, якщо ви розумієте, що в вашій сім'ї чи проти ваших знайомих в їх сім'ї здійснюється домашнє насилля. Нагадаю, у нас в ефірі була Олена Ковальова, професорка кафедри адміністративної діяльності поліції Одеського університету внутрішніх справ. Дякую вам ще раз, пані Олена.
Дякую вам за ефір.
Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще з вами побачимося.